Всім, друзі, величезний привіт, доброго ранку, тому що знімаю я саме вранці вам це відео. Ось знову вам показую свої орхідеї, які ніжаться в променях ранішнього сонечка. Ось, бачите, ще більше новеньких розпусків. Звісно, відбулися деякі зміни на моєму стелажі, тому що був полив. І, знаєте, ця гра в тетріс, коли тобі потрібно розставити орхідеї, дуже, якщо чесно, важка. Тим паче, коли вони цвітуть, їхні цвітоносики в різні боки, а ще плюс додаткові розгалудження, тому хочеться, щоб їх всіх було і видно, нікого щоб не образити, але при цьому, щоб нікому нічого не зламати. І в результаті вийшла ось така краса. Ось мій красень Бургунді. У попередньому відео, коли я вам робила огляд квітучих орхідей на стелажі, він був позаду, тому добре розгледіти нам його не вдалося. З того моменту він розкрив ще більше своїх квіточок. Ось вони які гарні. Ось цей помаранчевий язичок дуже мені подобається. Він інколи мені нагадує орхідею Дарвін. Її в мене нема, але коли бачу на майже білому фоні ось цю помаранчеву губку, я постійно згадую чомусь про сорт орхідеї Дарвін, але тішуся цим неймовірним цвітінням також цієї орхідеї. Вона просто неймовірна. Звісно, можете також помітити, що, як завжди, я вам а, говорю у своїх відео, що кожного ранку мої орхідеї проходять процедуру оприскування листочків. Ось, все вже зробила. Всі вони вже в мене оприскані. Їм це дуже подобається, ніхто не гниє, всім все подобається. Також, як виглядає мій горизонт відтоді, відколи ви бачили його також тільки з декількома бутонами в попередньому огляді. Ось вже залишилося йому відкрити три бутони і такий неймовірно красивий каскад. Знаєте, мені навіть здається, що він трошки ароматить. Я не знаю, права я чи ні, але коли на нього активно потрапляє сонечко, і навіть після оприскування, мені здається, що такий тоненький, легкий квітковий аромат я відчуваю. Так, ось так виглядає бігліп блискавка, також неймовірно чарівна красунечка. З перших розкрившихся ще також на ранок квіточок Sunset Love. Ось така красунечка почала свій розпуск. Ось Неймовірна красунечка, також повинна ароматити. Не знаю, чи заароматить, чи ні, буду спостерігати. Ось така біленька мультифлора також відкрила свої дрібненькі квіточки, також у неї дуже насичена така жовтувата губка. Так, тут у нас Penny Love також чудова красунечка. Ось, неймовірна орхідейка. Купувала її як від Цвіташка. Ось. Ось такий у неї основний цвітоносик, це не цвітіння із пробуджених бруньок, тому що ви знаєте, що мультифлори квітнуть пишно, у них завжди багато додаткових розгалуджень, і у більшості випадків я у мультифлор зрізаю цвітоносики повністю. У стандартів зрізаю до першої сплячої бруньки. От така красуня Penny Love. Ну і давайте вам покажу ще свою Violet Queen. Ви, друзі, тільки погляньте на цю красу, як вона змінилася ем, із того моменту, коли я вам робила також огляд цього стелажу. Вона тільки тоді почала розпуск своїх квітів. Ось як вона зараз виглядає. Це її один цвітоносик, ось такий букет. От тут трошки менший, але також почав свій розпуск. Я думаю, вже дуже скоро покажу вам цю неймовірну красу в повному розпуску, хоча і зараз вона виглядає дуже ефектно, дуже красиво. Сама, сама нею дуже тішуся, не можу налюбуватися, тому поставила її ось сюди на передній план, щоб постійно милуватися її неймовірним цвітінням. Також у мене розкрилася чарівна орхідея Green Pixie. Чудова красунечка, зовсім недавно знайшла її назву. Це минулорічний подарунок на мій день народження. Це також була красива мультифлора, квітла вона дуже пишно. Чимось її цвітіння мені нагадувало орхідею Лапас, також дуже ось так пишно квітла, так само як Лапас. Ось він, до речі, тут поблизу стоїть. На момент, коли мені її подарували, вона також квітла на два пишні цвітоносики. Зараз в домашньому цвітінні вона квітне тільки ось, ну, сформувала ось такий цвітоносик. І, ну, цвітіння буде не таке пишне, але думаю, коли вона цілком вже адаптується, тому що я її вже навіть пересадила, ось вона, бачите, яка корінчиків там всередині також дуже багато. Тож, ось, бачите, якраз на, знову на мій день народження, рівно рік, і вона знову квітне, тому що це свято вже не за горами, свято, як кажуть, наближається, скоро буду також святкувати свій день народження. Думаю, буду потім ділитися новенькими своїми подаруночками у вигляді орхідей. І думаю, вам буде цікаво, що мені подарують, тому що я впевнена, що хтось із рідних обов'язково мені подарує якусь орхідею на пам'ять, тому що я дуже люблю, коли роблять ось такі сюрпризи у вигляді, ну, орхідей, подарованих орхідей на якесь свято, тому що вони постійно нагадують мені про цей момент, про певних людей, своїх близьких, рідних, тому, ну, приємно, коли є від них подаровані якісь саме орхідеї, які постійно мені про них нагадують. Ну, але сьогодні, друзі, тема не про квітучі орхідеї, хоча я б вам про них говорила постійно, говорила і говорила без перестанку. Ось яка краса. Неймовірна просто. Це така релакс-зона, звідки не хочеться йти, а хочеться постійно сидіти і насолоджуватися, відпочивати душею. Але все ж таки, друзі, трошки відійдемо від квітучих орхідей і перейдемо до ось цієї орхідеї. Все ж таки, у попередньому відео, коли я вам робила огляд про хороші результати орхідей моєї, моєї подружки, яка віддала мені на догляд три орхідеї, я вам у попередньому відео говорила, що хочу дуже пересадити ось цю орхідею, але чекаю до потрібного моменту, коли вона там ем, наростить трошки більший листочок, або за цей час, можливо, з'являться в неї новенькі зараз корінчики. Корінчиків, друзі, поки що немає, але все ж таки я вирішила її пересадити. Листочок, листочок помітно росте, він розвивається активно. Ось цвітоносик цей засихає, звісно, ми його звідси зріжемо. І я її дуже, просто дуже, вона мені не дає постійно спокою, я хочу її пересадити. Зараз поясню чому. Ну, тому в попередньому відео я також говорила, але все ж таки знову повторю інформацію, можливо, хто не чув. Дивіться, друзі, я вам говорила, що оприскую постійно лише верхню частину. Тут є живі хороші корінчики, бачите, зелені. Я оприскую ось цю частинку, бо нижня частина ґрунту, погляньте, з моменту, коли я їх отримала, ця орхідея жодного разу не була ще полита. Взагалі, ґрунт дуже повільно просихає, бачите? Все ще залишається конденсат. Ось бачите, це випаровування на горщику. Це означає, що волога все ще присутня в горщику. Ґрунт повільно просихає, він не вентилює. Там мені взагалі не подобається, який там ґрунт, там дуже ем, дрібненька кора. І все ж таки я хочу пересадити цю орхідею по-своєму. Думаю, подружка буде не проти, тим паче ви бачили орхідею е, Маракеш, як посаджена вона? Вона посаджена по моїх рекомендаціях, хоча садила її сама подружка, але ви бачите там результат. Там орхідея в хорошому стані, коренева пішла в активний ріст. І також цю орхідею я хочу пересадити так само, як я пересаджую і решту своїх орхідей. Мені ось така посадка не подобається, тим самим я подивлюся, що знаходиться всередині горщика. І так, друзі, налаштувала я, зафіксувала, вірніше, камеру. І ось так вам зараз детально хочу показати, як виглядає ось ця орхідея. Ось хочу зараз дістати її із цього горщика. Ну, бачите, як я і говорила, що я була права. Ось торфстакан відсутній, його тут нема. Навіть бачу, що мазала шийку Максимом. Ось, корінчики є вздуті. Їх, до речі, небагато. Погляньте, як е, згнивший велумін легко відходить від кореня. Залишаються одні тяжі, які ні в якому разі зрізати я не буду. Ну от, бачите, от така картина. Ось. І не дарма я робила ось таке просто оприскування по верхній частині посадки, бо в основному живі корінчики, які працюють і працювали в посадці, вони знаходилися лише на поверхні. От, бачите, яка, яка частина велуміну пропала. Ось. Ось тут є такий невеликий залишок від листочка. Зараз я його заберу. Ось ці, друзі, я постійно нагадую, лусочки від сухих листочків, ось ці залишки, їх обов'язково знімайте. Якщо вони дуже важко відходять, трошки можете їх трошки намочити теплою водою під краном або просто оприснути, щоб вони легше відходили. Ну, це в тому випадку, якщо вони важко відходять. Але якщо користуватися пинцетом, то проблематичного нічого нема. Вони, ось, бачите, навіть ось так легенько сходять. Цей сухенький цвітоносик також зріжу. Ну от. Ось така частинка живих корінчиків залишилася, але, друзі, їх важливо а, направити в ґрунт, щоб вони ось там працювали, а не пересихали, не знаходилися на поверхні посадки, як, а не так, як зробила моя подружка, що частина, основна частина здорових корінчиків, вона була на поверхні. От, бачите, все, що знаходилось, знаходилося в ґрунті, воно просто задихнулося. Воно, бачите, це все, що залишилося від корінчиків. Ну, зараз ми їй, звісно, допоможемо. Зріжемо ось цей сухенький цвітоносик, ну і відправимо її, звісно, у нову свіжу посадку. Так, взяла ножниці і ось так зрізаю ось цей засохший цвітоносик. Вже підготувала ґрунт, свій ґрунт. Взяла ось такий також ем, горщик пластиковий. І зараз буду садити ось цю красунечку. Ем, до речі, про ґрунт. Він, як вам сказати, є частина ґрунту, просто в ідеальному стані. Ось такий ґрунт, ви знаєте, що я залишаю. Можливо, деякі шматочки, я навіть хороші шматочки додам в посадку, але його дуже багато. Його дуже багато, він плюс дуже багато ще дрібної такої кори. І, як ви бачите, на таку частину ось коріння цього ґрунту було, ну, просто забагато. Плюс, можливо, ще неправильний полив, ну і от вам результат. Орхідея скинула таку частину коріння. Ну що, давайте приступати до головного, до посадки нашої з вами ось орхідеї. Як завжди, можливо, вам не буде все видно, але ось тут в мене в контейнері, ви вже знаєте, хто давно слідкує за моїм каналом, знаходиться ґрунт, там різна фракція, не тільки така маленька і середня, є у мене тут також і керамзит, і великі шматочки, тому під час посадки мені, ну, пересадок орхідей мені дуже зручно, тому що не треба за собою брати дуже багато різно, різних контейнерів із різними ґрунтами. Звісно, це зручно, але коли в тебе дуже багато орхідей різного, ну, всього є багато, як горщиків, так і різних контейнерів із, із ґрунтами, то місця просто на все не вистачає. Тож, вибираю з цього контейнера потрібну фракцію мені кори. В основному на низ, ви знаєте, що я насипаю керамзит і великі шматочки кори вибираю. От. За рахунок них потім виходить у нас дуже гарна повітряна посадка. Також утворюється дуже багато таких повітряних кишень, саме через те, що у нас не одинакова фракція кори. От є і великі шматочки, зараз трошки підуть трошки менші. Звісно, буду додавати і мох, куди ж без нього.
Зараз у таку спеку він дуже допомагає. Я це навіть бачу по орхідеях, які садила у закриту систему, що вони, їх поливати потрібно не так часто, як орхідеї, наприклад, які ще не пересаджені. Ну, тому, тому, друзі, ось так. Мох я люблю додавати, мені з ним подобається працювати. Можливо, є такі дівчата, у яких орхідеї ростуть, вологість повітря вища, тому, можливо, в таких випадках от такі любителі орхідей і колекціонери орхідей мох не додають або не додають вологоємкі компоненти. Можливо, додають, я бачила також дівчат, у кого висока вологість повітря, вони навпаки саджають орхідеї у велику фракцію кори, бо настільки повільно просихають орхідеї, і корінчики також буває, ну, часто так буває, що загнивають, і посадки просихають дуже повільно. Ось таку вже кількість кори я додала. Зараз трошки хочу вибрати кори із посадки цієї орхідеї, такі самі-самі найкращі шматочки. Ось вони які. Бачите, просто ідеальні. І також додаю до горщика. Тож, друзі, я постійно вам наголошую на тому, що у кожного умови для вирощування орхідей індивідуальні, у кожного ем, щось є своє, тому вам просто треба трошки сісти, подумати, про, аналізувати, як у вас, як для вас, для ваших домашніх умов буде краще дбати про орхідеї, вирощувати їх у ваших домашніх умовах. Можливо, там трошечки якісь потрібно зробити невеличкі зміни, бачите, але вони будуть дуже важливими у догляді за орхідеями у ваших умовах. Тому просто потрібно проаналізувати, не потрібно опускати рук і визначити, яка, ну, в чому саме причина, що у ваших умовах є якісь певні проблеми, які відбуваються з вашими орхідеями. Можливо, у вас висока вологість повітря, або, можливо, ваші орхідеї, бо бувають і такі випадки, що дуже пересушують, бояться поливати лишній раз і пересушують орхідеї. Це також погано, а потім беруть різко поливаючи, замочують орхідею, а потім після суттєвої пересушки і хорошого поливу такого коренева також вся згниває. Тому Аналізуйте трошки і визначайте, в чому ж саме проблема. Отак, наверх, вже майже посадка наша готова. Наверх я додаю мох, і мені, знаєте, вже подобається. Мені вже ем, орхідея навіть виглядає по-іншому. Бо мене ось дуже дратували ось ці корінчики, які знаходилися на поверхні ґрунту. І дратувало те, що я не бачу, що знаходиться всередині ґрунту. Я не знала, як діяти далі, як поливати. І я завжди, знаєте, прислухаюся до своєї інтуїції. Також, звісно, спочатку я аналізую ситуацію, яка відбувається в горщику. Ну, і ось так зараз наша орхідея виглядає. Зараз зніму камеру і покажу вам все детально. Ну ось, друзі, наша пересадка закінчена. І ось як на даний момент виглядає наша з вами орхідея. Ось погляньте, тільки маленька частина, майже, ну, трошки більше, ніж половина ґрунту пішла на те, щоб ми посадили ось цю орхідею. В цій посадці вже можна побачити, де знаходяться корінчики. Бачите, є також тяжі, які я зачищала від згнившого велуміну. Ось, бачите, і тепер вже можна орієнтуватися по тому, як поливати дану орхідею. Звісно, я її дуже хотіла посадити по типу закритої системи, яку я дуже люблю. Цій орхідеї, ну, я була просто впевнена, що їй би ця система сподобалась, але все ж таки, це ж орхідея не моя. Також потім після мене людині доглядати за нею, можливо, вона, ну, їй такий метод посадки не подобається, тому я вирішила посадити у звичайний ось такий горщик від попередніх моїх орхідей. Ось якісні ось такі горщики я залишаю. А бувають такі не дуже якісні, тому я такі викидую. Ось цей мені подобається, я пересадила в такий горщик, і буде вона стояти у мене ще плюс в прозорому. Ось так. Ось сюди я буду наливати вниз водички, і ось цей дренажний рівень у мене постійно буде приблизно сантиметр два торкатися керамзиту, і ось так буде стояти ось ця орхідея. Бачите? Але радує вже те, що корінчики видно, вже дивлячись на них, я буду розуміти, коли, як потрібно цю орхідею поливати. Можливо, навіть ті корінчики, які ось залишилися хороші, здорові, також через деякий час підуть в активний ріст, почнеться процес ділення кореня. І, можливо, навіть вже так як ми відправили ось цю верхню частину корінчиків, яка знаходилася на поверхні, і, можливо, ось шийка вже трошки, звісно, також опустилася вниз, і також буде відчувати вологу від моху вологого, від тієї вологи, вологи, яка буде присутня внизу. Також буде відчувати цю вологу, і від шиї підуть новенькі корінчики. Ну, про це ми дізнаємося згодом. Ось така у нас класна вийшла посадка. Мені дуже подобається. Я, якщо чесно, задоволена, думаю, ви також. Ну і нам з вами нічого не залишається, як вже чекати на новенькі результати, якими я обов'язково з вами поділюся на своєму каналі. Дай Бог, щоб вона прижилась, щоб їй моя посадка сподобалась, а думаю, їй сподобається однозначно, інакше не може й бути. Звісно, перший полив буде, мабуть, вже тільки завтра. Поки що я її поливати не буду. Ну, і як я вже сказала, результатами я обов'язково з вами поділюсь. Ось таке у нас вийшло відео. Як завжди, я хочу побажати вам тільки здорових орхідей, щоб вони у вас не, ніколи не хворіли. Обов'язково до них прислухайтеся. Звісно, ось такого бажаю вам пишного-пишного цвітіння, ще навіть кращого. І до нових зустрічей на моєму каналі. Обов'язково ще побачимось і почуємось. До зустрічі!